Швидко, якісно та без довжелезних черг. Приватна дитяча клініка «Малятко» – це медичний заклад, де зібрано найкращих дитячих лікарів різного профілю. Тут вашу дитину оглянуть педіатри, невропатологи, травматолог-ортопед, ендокринолог, офтальмолог, дерматолог, уролог, кардіоревматолог, лор, гастроентеролог, імунолог, алерголог та інші. Основним критерієм при відборі спеціалістів є досвід та практика. Приміщення просторі та світлі, а лікар має достатньо часу, щоб приділити належну увагу маленьким пацієнтам. Декілька медиків мають наукові ступені.
В нашій клініці мають змогу батьки зі своїми дітками з найменшого віку, буквально з перших днів свого життя, підійти без черг, без яких-будь проблем, записавшись по телефону в удобний для них час і обстежитись в плані, по моїй спеціальності, патології кістково-м'язевої системи. Тут же на місці вони можуть пройти УЗД-діагностику суглобів, м'яких тканин.
Ми запрошуємо у нашу клініку, будь ласка, приходьте, ми дамо вам рекомендації, у нас досвідчені лікарі. У мене категорія по неонатології. В свій час я пропрацювала 9 років у відділенні патології новонароджених, у відділенні для недоношених дітей. Так що, будь ласка, приходьте, ми вас всіх чекаємо.
Школярики у клініці можуть пройти щорічні медичні огляди. Є й така процедура, як допуск дитини до занять спортом і танцями. Тут виміряють тиск, проведуть пробу Руф'є, зроблять ЕКГ і УЗД-діагностику. І на завершення консультація кардіолога, який визначить, чи дозволено вашій дитині займатися спортом і яким.
Батьки можуть звернутися в клініку «Малятка», де дитина буде проконсультована дитячим кардіоревматологом. При потребі зроблена еходоплерографія, електрокардіографія і буде надана кваліфікована медична допомога вашій дитині.
УЗД-апарат у клініці «Малятко» експертного класу. Він поєднує в собі якість світового рівня та найновіші технології. За допомогою такого апарату можна обстежити дитину з народження і діагностувати патологію усіх органів та систем. Нещодавно клініка придбала офтальмологічне обладнання, що дозволяє проводити у дітей корекцію зору. А ще тут навчають молодих батьків основам догляду за немовлям, масажу, гімнастиці для новонароджених, основам здорового харчування матері і дитини. Проводяться щомісячні патронажі, огляди діток, які знаходяться на обліку. У клініці діє програма з покращення імунітету дитини, що складається лікарем індивідуально для кожного маленького пацієнта.
Я, як лікар-імунолог-алерголог, приймаю дітей, які мають проблеми з імунною системою. Це часто хворіючі діти, це діти, які важко переносять простудні захворювання, це також діти, які мають незвичайні так звані алергічні реакції на харчові продукти, на різні хімічні речовини, різні подразники. Це також є проблема імунної системи. Також консультую з приводу проведення щеплень, тобто профілактики від інфекційних захворювань.
Масаж та гімнастику тут пропонують вже з першого місяця. Вони дають хороші результати при багатьох дитячих захворюваннях. Зміни видно практично після перших сеансів. У дитини покращуються процеси травлення, укріплюються м'язи, нормалізується сон. Проходження курсу масажу в комплексі з іншими методиками допомагає при таких захворюваннях, як кривошия, деформація кісток гомілки та стопи, ознаки рахіту. Навіть здорові дітки розвиваються зовсім по-іншому. Масаж та лікувальна фізкультура проводяться у формі гри з м'ячиками, доріжками, на спеціальних килимках. Дітки не втомлюються і завжди у гарному настрої.
Ми працюємо щодня з 9 до 18 години у вихідні дні за домовленістю, а також ви можете викликати лікаря додому.
Клініка є консультативною. Якщо лікар виявляє патологію, призначає лікування.
В клініці обслуговуються діти з народження до 18 років. Ми завжди раді вас бачити в Малятко.
У Малятко є унікальна послуга для тих, хто зібрався у садок чи школу. За один день вашу дитину подивляться усі необхідні спеціалісти і дадуть заключення. Кожна мама, яка прийшла з дитиною на обстеження, отримає консультацію і, якщо потрібно, то лікування без незручностей та черг.